Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про всі можливі баги на мотоциклі. Для цього нам потрібно взяти бійця Шахтара. Після чого ми, щоб зробити перший баг, вмикаємо ульту, там де вона закінчується, вмикаємо ще одну і виводимо тунель таким чином, щоб він опинився в підземеллі, щоб ми могли спокійно сісти на мотоцикл, під'їхати до даного тунелю і спокійно виїхати з підземелля. Що ж, тепер ми можемо спокійно рухатися по наших кімнатах. Як ви бачите, я навіть можу проходити на мотоциклі через стіл. Як на мене, це збоку виглядає досить кумедним. Якщо ж ми спробуємо заїхати мотоциклом назад, то вже на половині шляху, чи навіть трохи більше, він в нас зникне і знову з'явиться на своєму початковому місці. Що ж, а тепер перейдімо до другого багу. Як ви бачите, я можу спокійно проїжджати на мотоциклі через стінку, а також можу через другу стіну проїжджати, але мені для цього потрібно знайти певне місце, щоб там була прогалина, через яку може проїхати мотоцикл. Що ж, третій баг майже такий самий, як і другий. Взагалі це є один і той самий баг. Але просто знайте, що якщо ми хочемо проїхати коло саду на своєму мотоциклі, то ми можемо заховатися в ось такому ось чорному місці, де нас геть зовсім не буде видно. Що ж, а ми переходимо до четвертого багу. Я б навіть би його скоріш назвав цікавим фактом. Якщо ми на мотоциклі проїдемо трохи вище саду, то ми опинимося в даній кімнаті. До речі, в одному із своїх наступних відео я розповім про цю кімнату, тобто де її ще можна зустріти. Що ж, а якщо проїхати ось трохи праворуч, ми зможемо знайти і кімнату розробників. Проте зайти ми туди, звичайно, не можемо.
Завдяки даному багу ви можете спокійно проїжджати зовні навколо своїх кімнат. До речі, у мене є для вас одна дуже хороша порада. Якщо ви захочете на мотоциклі просто взяти і поїхати прямо, нікуди не звертаючи, то ви маєте знати, що це вас нікуди не приведе. Тому не робіть цього, це просто вбивство часу. До речі, завдяки цьому багу ви можете зробити те, що, можливо, так давно сильно хотіли, а саме ви можете вийти за межі підземелля, там, де стоїть заборона проходити. Як ви бачите, ми можемо спокійно через неї проїхати. Як на мене, це була мрія багатьох олдів SoulKnight. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.